Йоу, сьогодні я покажу тобі найгірший танк одинадцятого рівня. Так, так, ти правильно почув. І чому саме так, ти дізнаєшся протягом цього відео. Цікаво, хто взагалі додав цей танк у гру, хто його балансив. Давайте почнемо так. В цьому відео ми розглянемо Т Т Х цього танку, як працює білочка, обладнання, і також хочу порівняти з попереднім танком цієї гілки об'єкта чотириста тридцять У. Також не забувай протискати вподобайку цьому відео, якщо тобі подобається такий контент, і напиши в коментарях, чи вкачав вже ти цей танк і як він тобі. Поїхали! Якщо хочете отримати таке ж круте освітлення, як і в мене, замовляйте лампи intellect з промокодом bizzord десять, який вам дасть знижку десять відсотків на весь чек. Лампи різних розмірів, дуже якісні, є фірмовий додаток, де ви можете налаштувати будь-який бажаний колір. Я користуюсь ними вже не перший рік, посилання знайдете в описі під цим відео. Що взагалі в цього танка є такого цікавого? Це Альфа Страйк або середня шкода, не Альфа Страйк, середня шкода чотириста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят фугасик, двісті п'ятдесят вісім пробиття під калібром. До речі, тут під калібр летить тисячу метрів в секунду, як вам така історія? Під калібр, під калібр. двісті п'ятдесят хп, п'ятдесят вперед, вісімнадцять назад. По максимальній швидкості, в принципі, питань нема, по міцності фіг з ним. Під калібр двісті п'ятдесят вісім є питання, повірте мені. Далі розкид нуль тридцять дев'ять, жахливий. Час зведення два і три, таке. Перезарядка гармати дванадцять секунд, дядьки. дванадцять секунд. А це значить, що в нього Д П М гірше, ніж навіть у десятого рівня. Уявіть, одинадцятка з гіршим Д П М, ніж у десятого. Ой-ой-ой. Бронювання корпусу зараз також я вам покажу. Рухливість ви бачите на екрані. І давайте тепер перейдемо до абілки. Абілка в нього називається термобалістичний надзаряд. Як він працює? Якщо ваша гармата заряджена, ви можете почати нагрівати наступний снаряд, що вище рівень нагріву, то більше буде бонус до разової шкоди. Тобто у вас стандартний, стандартна середня шкода чотириста п'ятдесят одиниць, ви натискаєте кнопочку X перед тим, як вистрілити, і працює от такий індикатор, який показує, яка може середня шкода вилетіти під час цього нагріву. Працює нормально, але ну, чекати декілька секунд перед тим, як стріляти в танк, ну погодьтесь, це зашквар. Тим паче на початковому рівні, коли у вас моторка ця не прокачана, вона у вас оці десять-двадцять шкоди грітимуться вічність. І в принципі ця білка начебто й не потрібна. Окей, коли вкачана моторка, трішки і, е, інша історія, але абілка, на мою думку, взагалі безтолкова. Якби йому дати просто п'ятсот п'ятдесят шкоди, о, оце вже було б цікавіше. Або зробити кращий Д П М, також було б цікавіше. Обладнання взагалі найкраще для нього це або стаб, досил і ХП, бажано ставити сюди, або стаб, е, стаб, досил і вентиль. Ну я поставив приціл, тому що тут стабілізація просто мертва. І з цим прицілом мені трішки легше грати, ніж гралось до цього. Перепробував все, все обладнання, ну таке, поки удача не на моїй стороні. По перкам екіпажу. Перки екіпажу командири ви бачите на екрані, навідниця бачите на екрані і механік водій також бачите на екрані. Під час польової модернізації, як ви прокачуєте, додається мінус один ка ве ен. До речі, тут ка ве ен мінус п'ять. Мінус п'ять ка ве ен. Мінус п'ять ка ве ен. Такі самі, як у десятки, але Паш тут трошечки частіше все-таки закинуть лючки, ніж у десятки. І плюс за допомогою модерки можна зробити мінус шість. І плюс за допомогою модерки трошки можна збільшити кількість ХП, трошки краще розкид на сто метрів і так далі. Навіть при тому, як ви викачаєте фул модерку, танк кращим не стане. І от як ви думаєте, чому в нього планка чотириста на три мітки, а планка на хакер, наприклад, п'ять чотириста? Дивно, скажіть, невже він наскільки гірше? Або чому на Леопарді всього-навсього чотири двісті планочка на одинадцятому рівні? Ну, логіка є, да? <laughs> чотириста планка на одинадцятому рівні. Броньований танк. Окей, він один з найпопулярніших, напевно, танків одинадцятого рівня, але якщо проводити таку аналогію, чому на керки п'ять тисяч? Хоча танк не, на, не набагато краще за ушку. Ні, він, він краще, набагато краще, да. <laughs> Коротше кажучи, давайте підведемо коротенькі підсумки. Модерка, як я навіть вкачавши модерку на прес-аккаунті, взагалі не відчув різницю між стоковою особою і провкачану модерку. Вона, звісно, є, але прям ключов сильно різниці я не помітив. Чого не помітив? Тому що тут прокачується модерка, модерка абілка безтолкова, а, мінус десять до розкиду під час горизонтального наведення, окей, більш-менш. Кавенчики, підняття гармати плюс два градуси. Потрібно воно мені, коли мене ш'ють лючки, або коли три секунди звожуся на танку, ну не дуже. Пробиття плюс п'ять міліметрів базовим снарядом, ну, дядьки, що двісті шістдесят те під калібр, що двісті шістдесят п'ять, тебе особо нічого не зміниться. Мінус три нуль один розкид коло зведення, оце нормальна плюшка. Далі, міцність шасі. Міцність боєукладки. Міцність шасі. Класна модерка, офігенська. Плюс два градуси до швидкості повороту шасі. Не зведенням няпуть, не Д П М. Швидкість повороту корпусу. Швидкість ремонту шасі. Потрібна мені ця модерка? Окей. Швидкість повороту башти. Вона і так нормально крутиться. Нащо мені в модерці швидкість повороту шасі? Швидкість ремонту шасі. В нього що там на шасі повело? Ха. Потужність двигуна. Потужність двигуна мені сильно потрібна, коли має танк без стабілізації. Коли танка під калібр летить тисячу метрів в секунду. Я на дистанції не можу нормально попасти за рахунок швидкості польоту. Окей, тут є модерка, кут нахилу гармати вниз. Тут є кут на підняття гармати плюс два і кут нахилу гармати вниз мінус один. З мінус п'ять на мінус шість. Це комфортно? Ну таке, п'ятдесят на п'ятдесят. Дядьки, з цього набору абілочок е, і прокачок польовухи Тут є найкорисніше з цих тридцяти шести, двадцяти п'яти вузлів, це часткова стабілізація, це розкид гармати і це КВН мінус один. Все! З двадцяти п'яти пунктів в тебе три корисних, а білочка тут абсолютно, на мою думку, безтолкова. Або плюс десять одиниць до неосколкової фугасної шкоди. Коли в тебе пробиття фугасом шістдесят. Нащо воно мені? Мене що вилетить п'ятсот шістдесят, що вилетить п'ятсот сорок, мені по барабану. Тому що танк не влучає, він дуже довго зводиться. І в цьому плані найбільше горить в мене шишка саме від цього апарату. В принципі, я думаю, ви мої думки почули. Тепер давайте порівняю цей танк з десяткою. Об'єкт чотириста тридцять У. Я, мені є що показати. Поїхав. Я повністю прибрав модулі, прибрав екіпажі, польовухи і так далі, щоб було чисто порівняння танків голишом. Хай буде голишом. <laughs> Альфа Страйк, точніше середня шкода. Ну майже однакова, десять о, альфи сильну ролі не грають. Окей, модульку ти прокачаєш на ушки, буде чотириста шістдесят, пофіг. ДПМ. У мене є питання до ДПМ. Хто балансив ушку? Чому вушки на дві секунди майже довше КД? Хоча Альфа Страйк однаковий. Чому не кинути чотири три два У п'ятсот п'ятдесят альфи? п'ятсот п'ятдесят шкоди середньо. Тоді була б логічна ДПМ. КВНи абсолютно однакові, час зведення абсолютно однакові, розкид на сто метрів трішечки краще в одинадцятки. Окей. Але скажете, ну ось же ж такі ж самі значення в чотири три два У, як і в десятки. Окей, але в мене вушки є ДПМ, в мене КДшка, якщо при всіх приколах вісім секунд, і краще не дати там тичку, точніше промажу тичку вісім секунд, перезаряжусь і потім дам ще одну, ніж не дати, чекати дев'ять з половиною секунд і потім ще не дати. <laughs> Ну, наприклад. Далі. По ХП також майже однаково, корпус краще в десятки. Як вам така історія? А корпус дійсно краще в десятки, ВЛДшка тут набагато краще танкує. Бронювання башти на десять міліметрів більше. Якось так. Швидкість абсолютно однакова, тобто, по факту, об'єкт чотири три два У це якась пародія на одинадцятку, яка, в принципі, на своєму рівні не потрібна, і якби її вкинули на десятий рівень, вона була б такі, таким би собі десятим рівнем. Давайте тепер вам покажу бронювання цієї махіни, щоб ви також бачили, саме в Collision модельки. Так, тут ен ел ді двісті двадцять, з кутами двісті двадцять ВЛДшка, тобто в більшості моментів вас будуть пробувати зверху. Якщо буде під калібр, то під калібр буде рикошетити, ББшка буде раз через раз пробиватись там двісті сорок — двісті п'ятдесят міліметрів. Якщо це буде кумулятивчик, то треба гарно вицілювати, тому що тут також може десь не залітати певні моменти. Тут є якісь екранчики такі.
Є скула сто п'ятдесят міліметрів, борт вас не танкує. І лючки двісті сорок — двісті тридцять міліметрів, які досить легко закидуть, скажу вам чесно. Чесно, якось так. Тепер давайте перейдемо до моїх боїв на цій машині. Такі будуть показові, я вам покажу, як класно грається цей танк. І потім скажу свою оціночку після цих двох боїв. Полетіло дивитись. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Але він такий. Ну, краще ушки оці по-любому, я думаю. Ну, давай, ну поїдь, ну кудись поїдь, вперед, назад, ліво, вправо. Невже наліво ніхто не їде? Я не поїду вліво. Брейкер їде. Баджер. Ну, спробувати можна. Відкачу, напевно, поки не пізно, бо там пачка збирається сильно. Ну, тобі ще одну. Плюха на вісімсот сорок від... Від ВКшки залітає. Це не побачу. Інколи виключають. Та в разі чого в мене є безперебійник. Користуюсь безперебійником. Щоб поїхати в дідів. Я думаю, треба їхати. ХП немає. ХП немає і гріль тікає. Що це таке? Підстава яка? п'ятсот, хорошо. Та ну, шотний тип. У них вилітає альфа по п'ятсот п'ятдесят. Ай.
Хорош! Я влучив, серйозно? На імпатейбл щось. Нормально. У мене зараз по дванадцять годин без світла, тут вже збираю на акум плюс ДБЖ. У мене є ДБЖ, є акумчик. У мене два акума і один, один ДБЖ. Може, чувак, ну ти. Ладно. Ти граєш на дамаг чи як? Ти про що, Дрейв? <laughs> Хорош. Дядько, на мітки треба ж грати на суму. Я граю на суму. Плюс у мене середухи на танках досить нормальні, тому так. Я ж статіст забув. Хе. Статіст. Це дуже неприємно було. Окей, мені треба хелп. Пес охерівши. На тобі ще. Маю ідею дурну яку? Треба хелпа.
Боже, яка ти косорила. А він встиг, прикинь? Ха-ха. Він встиг, падлюка. Що ж, тепер давайте зробимо висновки по цьому танку. Ставлю йому чотири бали з десяти. Найгірший танк, на якому я грав одинадцятого рівня і в цілому, який в мене був в руках. Чому поганий? Їде він більш... Ну окей, їде він більш-менш норм. Броня в нього все-таки якась є, пробиття кумулятивом є, але мінус. Лючки здорові закидуть по КД, НЛДшка, ВЛДшка танкує так собі. Від бортика ти особливо не потанкуєш, зводиться довго, ДПМа немає, кавенів немає, і виходить з цього така субстанція, яка просто буде стояти в ангарі і взагалі не буде бажання грати на цьому танку. Це чисто моя думка, я думаю, що ви з нею, в принципі, будете солідарні, тому якось так. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, rush your lies, free your arms, sixty-five, lost them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die. It's